Минулої п'ятниці компанія Apple нарешті презентувала свою довгоочікувану новинку – смартфон iPhone 6. Точніше, одразу дві новинки, адже шостий iPhone представлений у двох варіантах: з діагоналлю екрану у 4,7 дюймів та ще більший апарат на 5,5 дюймів. Ця модель отримала назву iPhone 6 Plus. Доступні красунчики у трьох кольорах – сріблястому, темно-сірому та золотому. Моделі, вірячи голій статистиці, стали трохи тонші за попереднє покоління, на чверть потужнішими та трохи довше тримають заряд батареї. Втім, все це не вберегло новинку від значної долі скепсису від аналітиків та, зокрема, звинувачень у тому, що після смерті Стіва Джобса продукція компанії втратила в індивідуальності. Та й взагалі все, що пропонується в шостому айфоні, ми ще 2 роки тому бачили, наприклад, у четвертому Nexus. Новий iPhone дійсно став схожий на звичайний собі смартфон від будь-якої іншої компанії. Зрештою, всі ці балачки, здається, жодним чином не вплинули на старт продажів, а він видався вражаючим, як з візуальної точки зору, так і з точки зору цифр. Тисячі людей у різних кінцях світу займали черги за кілька днів до офіційного старту. Рекорд належить одній парі зі штату Міссісіпі. Вони простояли 18, ми, напевно, повторимо ще раз, 18 днів, аби першими отримати змогу придбати шостий iPhone. Сподіваємося, воно було того варте. Вас, напевно, дуже цікавить, а як вони та інші бажаючі трималися всі ці дні? Ну, ходили митися до сусіднього спортзалу, замовляли їжу собі безпосередньо в чергу, спали просто на тротуарі і мирилися з іншими життєвими незручностями. Що ж стосується офіційної статистики, то за перший уікенд Apple продали у світі 10 мільйонів нових айфонів, а у перший день продажів ця цифра сягнула 4 мільйонів. Не треба бути великим аналітиком, аби зрозуміти, це вражаючі показники. І це при тому, що старт офіційних продажів на момент появи цієї статистики пройшов лише у 9 країнах. Що ж до України, то в нас новий iPhone вже теж є. Втім, поки що напівофіційно та за значно завищеними цінами. Тож ми б на вашому місці ще трошки зачекали та й поміркували, а чи варто його взагалі купляти.